Продовжуємо з вами розглядати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Сьогодні ми поговоримо про соціальний і правовий захист, який передбачений даним законом. Значить, дивіться, пільги для військовослужбовців при укладанні першого контракту. По-перше, право на компенсацію п'ятдесят відсотків першого внеску за іпотечним кредитом, додаткова компенсація сто тисяч гривень після першого року служби та ще сто тисяч гривень після другого. Компенсація буде надаватися один раз, і деталі буде визначати Кабінет міністрів України своєю відповідною постановою. Також відсутність для військовослужбовців штрафних санкцій, пені та відсотків за кредити. Відсутність штрафних санкцій для військовослужбовців, пені та процентів за кредити безпосередньо передбачено як для військовослужбовців та їх родин під час особливого періоду, але є винятки, крім кредитів на житло та авто, та право на сертифікат сто п'ятдесят тисяч гривень на купівлю транспортного засобу при укладанні контракту, що надається один раз у перші три місяці контракту. Так, стосовно винагород, що передбачено по винагородам для військовослужбовців під час воєнного стану або особливого періоду. Додаткова винагорода на умовах та розмірах також буде встановлюватися Кабінетом міністрів України. Передбачена винагорода за знищену або захоплену військову техніку противника від чотирьох до трьохсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Стосовно відпустки, гарантована відпустка військовослужбовцям тридцять днів, з яких одна частина не може бути менше, ніж п'ятнадцять днів, до п'ятнадцяти днів на рік за знищену техніку, дев'яносто днів після звільнення з полону і збереженням щомісячного грошового забезпечення за останнім місцем служби, у разі якщо ви не будете звільнятися. Також вам гарантують зберегти місце на службі та продовжити строк контракту військовослужбовця, того, який перебуває, ну, жінка, так, у декретній відпустці, це для по догляду за дитинкою до трьох років та до шести років за медичним а, висновком. Також відшкодування фактичних витрат військовослужбовцям у відрядженнях в Україні та за кордоном на час воєнного стану або в особливий період, харчування та інші особисті потреби добові та проживання та транспорт. Відповідно, також відшкодування буде здійснюватися до порядку, встановленого Міністерством оборони та Міністерством фінансів України.
А ще хочу сказати про виплати військовослужбовцям під час тривалого лікування. Які здійснюються виплати? Це посадовий оклад за останнім місцем служби, оклад за військовим званням, надбавку за вислугу років та інші щомісячні виплати, додаткові види грошового забезпечення постійного характеру. Термін таких виплат – це протягом усього періоду безперервного перебування на лікування, включно з лікуванням за кордоном, але не більше ніж дванадцять місяців поспіль, та під час відпустки для лікування через хворобу або після поранення, контузії, травми чи каліцтва. Також встановлена можливість дистанційного огляду військовослужбовців за кордоном з метою визначень потреб у тривалому лікуванні.